Доброго дня, малята! Хто це там до нас шкребеться у двері? Може, це півник до нас прийшов? А може, мишка до нас завітала? Хто це так говорить? Це киця до нас завітала. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, киця!
Доброго дня, дітки!
Подивіться, малята, яка киця гарненька, пухнаста. Якого кольору у неї шубка? Шубка у киці білого кольору. А що у киці є на голівці? У неї на голівці є очі. А ще у киці є вушка. У киці є носик. Ротик. У неї є лапки, а на лапках гострі кігті. У киці великий пухнастий хвіст. А чи можна її смикати за хвоста? Киця розсердиться і може царапнути або вкусити. А що вона полюбляє їсти? Киця любить пити молочко. Ще киця любить їсти рибку, м'яско, а також спати на теплій м'якенькій подушечці. Що це за галас? Що це за шум? Це песик і котик посварилися. Не можна сваритися, треба жити дружно. Дітки, як нам навчити котика і песика дружно гратися? А давайте ми подаруємо тваринкам м'ячики, щоб вони гралися разом і не сварилися. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи.
Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик.
Але гострі пазурі.
Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй. А зараз повторюйте разом зі мною. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик.
Але гострі пазурі.
Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для роботи нам потрібні кружечки великі синього кольору, маленькі червоного кольору, клей, серветка, аркуш паперу, на якому зображені песик і котик, і, звичайно, гарний настрій. Спочатку викладемо м'ячики для котика. Беремо великий синій м'ячик, викладаємо та маленький червоний. Тепер викладаємо для песика великий синій, маленький червоний. Наклеїмо наші м'ячики, повертаємо білою стороною, намазуємо клеєм по контуру. Намазали, приклали і серветочкою притиснули. Беремо червоний кружечок, намазали клеєм, приклеїли. Тепер для песика по контуру намазали клеєм, приклеїли синій м'ячик. Тепер червоний м'ячик. Намазали, приклеїли. Ми нашим тваринкам подарували м'ячики. Тепер вони будуть гратися і не будуть сваритися. Хто до нас сьогодні в гості приходив? Так, киця приходила. А яка киця? Вона пухнаста, гладенька, шубка в неї біла. А що киця любить їсти? Так, вона любить їсти рибку, м'яско, пити молочко. А як киця каже?
Киця каже: "Няв, молодці. Наші котики, песик дякують вам і прощаються з вами".
До побачення, малята! До нових зустрічей!